Історія однієї пір'їнки. Інна Конопленко. Жила собі маленька пір'їнка. Мешкала вона в теплій пухкій ковдрі, якою вкривалася дівчинка Стефа. Поруч із пір'їнкою завжди були її братики та сестрички, більші й менші за неї. Всі вони жили в злагоді й ніколи не ображали одне одного. Коли дівчинка вкладалася спати, пір'їни щовечора по черзі навіювали їй солодкі яскраві сни. Стефонька дуже любила свою ковдрочку і ніколи з нею не розлучалася, навіть коли вони з батьками їздили в гості до бабусі з ночівлею. Дівчинка просила взяти ковдрочку з собою. Одного вечора, саме напередодні Дня Святого Миколая, Стефанія завередувала. Не хочу вкриватися, бо спати не буду, а чекатиму, коли прийде Миколай і подарунки під подушку покладе. Пір'ячка в ковдрі сполошилися. Відколи це їхня хазяйка не хоче вкриватися? Це все твоя провина, бо вчора була твоя черга навіювати дівчинці сни, а ти заснула передвчасно, напосідалися на пір'їнку. Так, так, це ти винна, пір'їнко, усе через тебе. Тепер нас викинуть геть або віддадуть іншій дитині, а ми не хочемо зі Стефою розлучатися, вона так нас любить. Зажурилася пір'їнка, прикро їй стало, що брати й сестри не підтримали її. Захотілося їй полетіти геть, та й провину свою загладити теж хотілось. Вилетіла пір'їнка з ковдрочки. Її побачила Стефочка і сказала: «Мамо, диви, яка пір'їнка! Вона прилетіла з ковдрочки, або допомогти тобі заснути», лагідно промовила мама. Дівчинка заспокоїлася, заплющила оченята, а пір'їнка навіяла їй сон про чарівницю зиму та бажані подарунки. Заснула Стефочка, стала сопіти носиком і здула пір'їнку на підвіконня. Тим часом здійнявся вітер на дворі, влетів у прочинене вікно, підхопив пір'їнку й виніс на двір. Перелякалася пір'їнка, куди ж вона полетить, що з нею станеться? Заплакала, приготувалася чекати загибелі. Аж тут саме святий Миколай розносив подарунки дітлахам, побачив бідолашну пір'їнку і перетворив її на сніжинку. А тим часом інші пір'їнки засумували за своєю сестрою. Шкода їм стало її, соромно за те, що вигнали. Стали благати Миколая. Ми теж хочемо бути поруч із сестрицею, як і раніше, хочемо не розлучатися.
Махнув святий Миколай рукою й перетворив усі пір'їни на сніжинки. Ось так з'явився пухнастий лапатий сніг, якому радіють і малюки, і дорослі. Пір'їнка знову опинилася поруч зі своїми братами й сестрами, але на згадку про ту сварку тепер вони холодною ковдрою вкривають усю землю.